Так виглядає нова науково-дослідна лабораторія, яку відкрили в Навчально-науковому інституті хімії та екології УжНУ. І тут уже кипить робота. А так приміщення виглядало до оновлення.
Лабораторія була, звичайно, оснащена ще радянською, радянською витяжною системою. Відповідно, це лабораторні столи, вони вже, їхня експлуатаційна здатність вже давно вичерпана. І тому завдяки благодійному фонду «Єнамін» відремонтовано і переобладнано, і оснащено три наукові науково-дослідні лабораторії кафедри.
Із лабораторії винесли всі меблі, оновили стіни, водопровідні труби та модернізували витяжні шафи. Відтак завезли лабораторні меблі і приладдя. Отож, дослідження наукових співробітників, аспірантів, магістрів, бакалаврів відтепер буде оперативнішим та комфортнішим, каже Михайло Онисько.
В даній лабораторії є сучасні європейського зразку витяжні системи, тобто шафи витяжні, локальна витяжна система, яка підключена виключно до цих трьох науково-дослідних лабораторіях. Крім цього, зберігання реактивів також є в шафах, які підключені до витяжної системи, тобто всі правила техніки безпеки і правила роботи, які є у європейських наукових установах, зараз є в нашій лабораторії.
Лабораторія створена передусім для того, аби студенти вчилися робити ті речовини, які будуть корисними суспільству, каже директор Інституту хімії та екології Василь Ленділ.
Ця аудиторія важлива для інституту в тому плані, що якщо ми будь-який процес хімічний, фізичний, біологічний можемо спланувати і описати за допомогою комп'ютерів, то синтезувати нову органічну речовину, яка може бути використана в народному господарстві. Тобто це може бути виробництво, це може бути ліки, це можуть бути антисептики. В общем, все, що є хімічне і що ми з вами користуємося в повсякденному житті, треба зробити. Так от, для того, щоб зробити, треба все-таки робочі руки.
Оновлена лабораторія дозволить студентам, аспірантам, співробітникам опанувати сучасні методи синтезу органічних речовин. Модернізація дасть змогу працювати оперативніше та дбати про екологічність, адже речовини просто так не виливають, а очищують і використовують повторно.
Якщо, наприклад, нам треба перемішувати речовину, виставляємо, як треба мішати, темпера-, датчик температури, і коли нам треба виключити, то собі мішає, а ми спокійно робимо другу роботу, в свій час воно відключиться. Якщо нам треба удалити розчинник, а удаляти розчинники ми в великих кількостях це робимо, то ми маємо ротор випаровувачі, ось завдяки чому ми не викидаємо розчинники в атмосферу, не виливаємо в раковину, ось, а збираємо в колбу і можемо очистити і знову запускати в для проведення реакційного.
Модернізація лабораторії стала можливою завдяки багаторічній співпраці й спільним дослідженням науковців кафедри органічної хімії УжНУ з фахівцями з науково-виробничого підприємства в Києві.
Мені говорять наші гості, це лише початок. Це лише початок, і вони продовжать як наукову роботу, так продовжать і модернізацію лабораторних практикумів на хімічному факультеті. І мене, як людину, котра відповідає за навчальний процес, дуже і дуже радує.
Посприяла оновленню лабораторії й випускниця хімічного факультету Ужгородського університету Надія Свалявин. Нині вона працівниця науково-виробничого підприємства в Києві.
І ми якраз займаємося науково-дослідницькою діяльністю, розробкою нових якихось цікавих органічних сполук. І ми вирішили частинку себе принести сюди в Ужгород і розвивати тут хімію, ну, на такому ж самому рівні, як і в нас там. Це мій рідний факультет, і я знаю, що тут є дуже багато розумних, ну, я буду називати речі своїми іменами, дітей, і просто тут не вистачає бази. Те, що не вистачало мені в мій час, і просто якщо, я думаю, дати дітям цей інструмент, то я думаю, на вихлопі буде набагато кращий показник і результат, як був, ну, мої роки, скажімо так.
Науковці кафедри органічної хімії вже відчули переваги такого оновлення.
По-перше, у нас дуже велика кількість з'явилася витяжних шаф, оскільки, як бачите, вони підключені до вентиляційної системи. Раніше у нас їх трошки менше було, і це звужувало наше коло праці. Тобто, якщо можете звернути увагу, бачите, в мене мінімум вже три досліди стоять, ну, четвертий, п'ятий можу ставити спокійно. Тобто кожен працівник може собі ставити більшу кількість дослідів. Раніше ми це трошки звужено у нас усе було. Ну, це по-перше. По-друге, якісна вентиляційна система допомагає, ну, запаху не відчуваєте, як мінімум. Був естер, роблю з нього кислоту. Тут у мене був альдегід, роблю з нього спирт, ну так умовно. І був у мене кислота, роблю з нього естер. Тобто, ну так, по-простому, щоб більш-менш шкільні знання в усіх є. Ну і по науці фактично ми ставимо свої синтези, тобто в галузі того, того, що ми досліджуємо, на чому наша тема базується, теж ставимо свої дослідження.
Роботи з оновлення почали в травні, і вже наприкінці листопада лабораторія повністю готова. Науковці, причетні до кафедри органічної хімії, уже проводять тут чимало часу й працюють зі ще більшим ентузіазмом.